Хто така Ірина Степаненко? Що її поєднує з браслетом?
І що вас
І що поєднує браслета з вами? Надайте, будь ласка, на два цих питання відповіді і на третє. В будь-якій цивілізованій країні, коли подібні злочини не попереджаються уже втретє, чи готові ви подати відставку?
Я на вашу відповідь.
Я вибачаюсь, ви сьогодні снідали чи ні? Ви чуєте, як говорять ваші ті самі, ну, опоненти?
Послухайте мене.
Чи ви не снідали?
Ірина Степаненко є головою поліцейської комісії депутатів, з якою є робочі відносини.
Ви знущаєтесь над людьми чи що? Чи не вмієте мікрофоном керувати?
Підприємець Павлюченко є,
Він спеціально так робить.
сплачує податки, працює в Полтавському районі, і у мене такі ж відносини з ним і з рядом з інших громадян, депутатів, підприємців, громадських активістів. І жодних питань, які влияли на роботу поліції, у мене немає.
Громадські активісти, хто пив каву з Олегом Володимировичем? Скажіть, будь ласка.
Немає.
Обідає хто з Олегом Володимировичем?
Щодо осіб, які встановлені чи не встановлені, скажіть, будь ласка, вони встановлені були?
Дивлячись, які.
Доброго дня.
Вони були встановлені.
Значить, туди ви по виклику юриста, туди виїжджала слідчо-оперативна група. Слідчо-оперативній групи слідчому був наданий договір між охоронною фірмою та ФОП Степаненко. Слідчий задокументувала, є необхідні матеріали. Але юрист повідомив, що вони наняли цю фірму на 2 дні. Через 2 дні, да, через 2 дні нікого не буде.
Я чув про договір. Особи чому були не були встановлені?
Так а перевіряти
Значить,
Вони
треба,
була встановлена особа
перебували в трудових відносинах.
завтра вам спецназ привезуть гру чи ФСБ під виглядом фірми.
старшого, значить, була прізвище, ім'я по батькові і номер мобільного телефону.
Скажіть, будь ласка, вони перебували в трудових відносинах з охоронною фірмою «Скорпіон».
Ви ерунду городять, що ви нас вважаєте за ідіотів?
Ці люди, які стояли, ви перевірили цю інформацію?
Тобто я правильно розумію, якщо сюди в місто приїдуть ще 200 чоловік зі спецзасобами, з газовими балонами і з кійками, і ми перекриємо все місто, ви не будете встановлювати їхні особи. Правильно я зрозумів? А чому тоді не встановили?
Встановили старшого охорони і взяли, є номер мобільного телефону.
Стояли поряд і нічого не робили,
Скажіть, будь ласка.
Добре, тоді я буду старший охрани, ви встановите мою особу, хлопців ви не будете встановлювати особу, правильно?
нічого не знають. І роблять вигляд, за дурнів нас тут мають.
Чому тоді не встановили?
Значить,
Ну а що там з відставкою?
матеріал, значить, був внесений в журнал єдиного обліку.
Що крісло прилипло чи що?
Значить, виїжджала слідча оперативна група, слідчий, згідно заяви поданої, проводив документування на місці і встановлював всі необхідні дані, які йому були необхідні для цього. Тобто, оскільки було вказано, що дані особи приїхали на 2 дні, тобто, тому так і вийшло.
Я пропоную національний корпус Юліана Матвійчука.
Ви ж не дали відповідь, ви відставку готові піти?
Я прошу щодо провокаційних питань. Якщо я дійсно не буду справлятися з службовими обов'язками,